Мрієте про одруження і давно до цього готуєтесь. І тут все накрилось мідним тазом, бо консульство не дає дозволу. А може, ви давно запланували розлучення і через наших законотворців досі не можете розірвати небажані зв'язки? Вихід є. Одружитися або розлучитись можна онлайн, тобто без присутності. Мене звати Дмитро Магдич, український юрист в Європі. Мій досвід роботи понад двадцять років. Моя юридична служба допомогла одружитися онлайн вже десяткам пар. І все це без дозволу від консульства з України. Все робиться дуже просто. Вам з вашою партнеркою чи партнером навіть не потрібно бути одночасно в одній країні. Ми зустрічаємося онлайн по відеозв'язку. На зустрічі присутній наш юрист, перекладач, службовець відділу реєстрації актів цивільного стану, ви і ваші двоє свідків. п'ятнадцять хвилин і шлюб укладено. За три дні ви отримаєте документ, який дійсний у всьому світі. Далі ми робимо переклад, і ваш шлюб дійсний у всіх країнах. Розірвання шлюбу відбувається теж без вашої присутності через наших адвокатів в Україні. Пишіть ваші питання мені на WhatsApp. Плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Все решту зроблять професіонали. Консультація безкоштовна.